Як заробляти собі гарні гроші, їсти за те, що ти погана людина. Я намагаюся уникати складних слів, але тут майже це неможливо. Зараз я трошки колір там зміню. Складні UX-методології. Ти такий красавчик. Спойлер, це не так. Портфоліо — це не головне. Привіт. Давай так. Одразу, будь ласочка, лайк чи якийсь комент, тому що я зараз хворію. Мені дійсно дуже погано, але я хочу записати це відео. Як же вийти на $1500 в інтерфейсному дизайні від самого початку? І ти можеш дуже скептично на це дивитися, я тебе розумію, тому що ти мені скажеш: "Артуре, відкрий, будь ласка, DOU, чи я вже рік шукаю роботу, в мене немає результатів. Я заробляю $300, 500 і так далі, і так далі, і так далі, і так далі". Я знаю, що там більше, ніж 500 тисяч проблем. Але справа ж в тому, що я знаю, як їх вирішувати, і я вирішую це для своїх студентів. Взагалі, це відео — це база, яку я хотів сьогодні розібрати із тобою разом, щоб подивитися на це як на план. Тому що одна з студенток нещодавно знайшла собі роботу якраз на $1500. Це Аріна. Інтерв'ю з нею можна подивитися в моєму інстаграмі. Лінка, звичайно, що буде закріплена, ти сам знаєш де. А тому, якщо тобі цікаво почути якісь корисні думки та подивитися трошки на mindset, то переходь та повивчай, щоб зрозуміти та проаналізувати. Да? Тому що велика частина успіху в будь-якій справі, вона йде від голови. Як би не хотілося, не hard навички, не soft навички, це твоє мислення. Сприймай це як мотиваційний спіч, сприймай це як цитати з Гугла, я не знаю, як завгодно, але ну так воно працює. Ну що ти хочеш від мене? Сьогодні по 600 кандидатів, да? Але мої студенти це роблять, вони знаходять собі роботу, я стабільно про це розповідаю і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в постах, і в своїх статтях на сайті. Я пишу про це всюди. Але все одно знаходяться люди, яким не вистачає інформації, і вони хочуть від мене більше. Ребята, ну вибачайте, ну як я можу надати більше? Якось потрібно включатися та трошки брати на себе більше відповідальності. Давай переходити одразу до справи та дивитися. Хорошо? Всі посилання на UX/UI з нуля, на якому я навчаю, на безкоштовний марафон, я залишаю в профілі. Ти знаєш, що потрібно робити. Якщо тобі це цікаво, якщо в тебе є якісь проблеми, переходи по посиланням та дивися, вивчай це для себе, будь ласочка, бери на себе відповідальність. Да? В мене є дуже багато рішень, але вони працюють тільки коли ти хочеш. Так працює, так все налаштовано. Що потрібно UX і новачку? В мене записана теза, яка називається "Портфоліо — це не головне". Чому? Тому що в Аріни якраз не було портфоліо, вона велику частину переклала на network, який в неї був побудований вже, да? Але очевидно, що не тільки на ньому все будується. Портфоліо — це не дуже сучасна та потрібна штука для дизайнерів і навіть для новачків. Це може звучати зараз як бум, що ти кажеш взагалі таке? Я ж хочу собі побудувати Behance, я хочу собі shot на Dribbble, я хочу собі портфоліо сайт, я хочу собі просто таке піксельне портфоліо, щоб люди дивилися і казали: "Чувак, ти такий красавчик, ти витратив на це 4 місяці.
І вау, яке в тебе портфоліо, а робота в тебе є, і ти такий: ні, я вже рік шукаю роботу. І тоді питання: ну яке портфоліо? Навіщо воно потрібно? Короткий план. Він складається з чотирьох пунктів. Що потрібно UX дизайнеру? Перше, UX фундамент, очевидно, да, знання. Друге, це дизайн мислення, заточене на бізнес, тому що потрібно якось трошки думати та мислити на вирішення проблем. Третє — це особиста презентація. І четверте — це особистий та розвинутий network, який в тебе є. Зараз ми будемо дивитися на кожен з них трошки детальніше. Не дизайн, да? Ти бачиш, що там в цілому дизайн та знання дизайну, особливо hard навички, воно стосується лише першого пункту, який просто називається UX фундамент, в мене тут записано. Проблема в тому, що 99% новачків, які ще навіть не увійшли в дизайн, вони думають, що їм потрібно вчити все підряд в цьому дизайні. Це помилка, да? Спойлер, це не так, не потрібно так робити. Вони не знають, що розповідати, презентувати, мати бізнес-дизайн мислення для себе і розвивати свій network – це дійсно найголовніші речі, які будуть надавати тобі результат. Вони фокусуються на чому? Давай разом із тобою зараз і скажемо вслух, да? Ти ж новачок. Прикольні шрифти в Гуглі потрібно подивитися. Завантажити собі 20 вкладок, зберегти, да, щоб потім ніколи до них не повертатися. Знайти ось ці кольорові схеми, типу сайти, які тестують кольори, контрастність, от якась з якою прикольно погратися, але яка тобі взагалі ніяк не потрібна. Просто признайся собі в цьому. Да? І послухай мене, людину з досвідом, яка розповідає на своєму та на прикладах студентів, що дійсно важливо. Якщо для тебе важливий твій результат, <laughs> якщо для тебе твій результат – це робота, тому що насправді 99% новачків, вони навіть не думають про роботу, да? Про кар'єру. Вони думають вже в кінці, коли награлися з цими шрифтами, з плагінами, і потім: де мої гроші з цього? Я ж стільки вкладаю в цю справу, а де якийсь вихлоп? І вони такі: 500 вкладок, 500 тисяч шрифтів, купа відео серйозних по UX, а що зараз робити? Розумієш, про що я кажу? В чому взагалі ось тут проблематика? Вони хочуть рухати просто пікселі. Якщо тобі цікаво слухати, як дійсно досягати результатів, давай дивитися далі. Єдине, що тобі дійсно зараз не потрібно, це складні UX-тестування, складні UX-методології, повне та детальне розуміння автолеяутів та те, що ти зараз не можеш використати та побачити на практиці, тому що в тебе не буде такої відповідальності, тобі її не нададуть. Ти не знаєш, як продавати такі рішення, ти не знаєш, як робити правильно дослідження дуже складні, які ти почитав в статтях, чи подивився на Ютубі, чи тобі на твоїх курсах, да? Ти добре розумієш, про які я кажу.
Розповіли, що давай з тобою зробимо тестування, кількісне, да, в гуглі формочку підготуємо. Нікому не потрібно, але вона ж прикольна, тобі просто з цим цікаво погратися. Зроби цю формочку, вона нахуй нікому не потрібна, зроби її і відправ іншим людям, на яким просто цю формочку. І від цього отримуй для себе результат. І ти такий: вау, я дизайнер, тепер можна йти на Behance, просто летіти, да? Не женися, будь ласка, за дуже складними речами, які дійсно тобі зараз не потрібні. Потрібно step by step, трошки, обережно, да? Заходити в базу. Детально про цю базу я розповідаю на марафоні, повністю безкоштовному. Перші $1000 UX/UI він називається, навіть не півтори, тому що півтори – це результат вище за середній. Да? Давай будемо з тобою чесними. Посилання також є в профілі, можеш переходити та дивитися там, тому що це займає дуже багато часу, а я хочу тримати цей формат дуже коротким. Єдине, що тобі потрібно з UX/UI, да? Коротко overview. Давай все ж таки заглянемо трошки. Перше – це мислення сценаріями, тому що дуже багато новачків фокусуються на одному екрані, на одній іконці, з якою вони граються. І все, типу, це весь процес. Да? Зараз я трошки колір там зміню, там шрифт, який інший поставлю. Так робити не потрібно. Друге – це whiteboarding. Це те, що ти вмієш ідеї та думки, які ти обговорюєш з клієнтом, з командою, перетворювати на якісь маленькі прототипи. Дуже швидко, щоб вони ось тут були, можна було вже поклацати, потицяти це та зрозуміти, як ця ідея та слова з голови виглядають дійсно ось тут, типу, в прототипі. Що воно таке? UX – це сценарій, да? Дизайн – це сценарій. Наприклад, забронювати собі готель чи там орендувати машину. Я ж не заходжу на один екран, не натискаю одну лише кнопку «забукати». Да? В мене там процес якийсь йде від першого екрану до останнього. І там є дуже багато різних варіацій, за якими я можу це робити. Третє – це дизайн-паттерни. Це мислення та розуміння принципів того, що існують паттерни в дизайні, що велосипеди не вигадуються, тобі не потрібно з нуля щось малювати, і особливо стосовно UX також. Все вже вигадано для тебе, вигадано до тебе. І зараз потрібно єдине, що робити, це розуміти, як це правильно використовувати, як це застосовувати, в якому саме моменті, які саме речі та паттерни потрібно додавати. А це, очевидно, що про надивленість. І четверте та дуже крута штука – це Sexy UI, в мене так написано. Просто колись Саша Кагор, з яким я працював в Meet Agency, казав про Sexy UI. Просто в нього, ну, така фраза була, не знаю, я чомусь її запам'ятав для себе, і вона здається дуже крутою. Сексуальний візуал – це те, з чим хочеться взаємодіяти, трогати, да, це дивитися, воно просто приємне. Згадай ці продукти чи застосунки на своєму телефоні, які ти дивишся і такий, Типу, приємно, ну красиво, красиво. <laughs> Хочу так само. І ось цей Sexy UI — це також про надивленість та про якусь невеличку базу UI. Але в цілому це про надивленість. Як і сказав, детальніше я це розкриваю на цьому марафоні. Посилання в профілі, переходьте, дивись. Там прям в деталях про кожен з цих пунктів. Наступне, що нам потрібно, це ж дизайн мислення. Да? Це про вміння вирішувати проблеми. Точніше, вміння бачити, знаходити проблеми і потім вміння їх вирішувати. Да? Дизайн мислення – те про те, що ти знаєш, що ти щось створюєш, да? Ти щось робиш. Ти не просто такий зайшов фігма помалювати, ти вирішуєш конкретну задачу разом із кимось, да? В команді. І ця задача, її вирішення, йде через певні етапи. Перший з яких це як зробити прототип, да? З цих проблем чи ідей, які ти побачив. Друге, це типу як його протестувати разом із командою. Навіть Figma побудувати ось цей клікабельний прототип, цього буде вистачати. І третє, як зібрати правильно зворотній зв'язок після того, як ти протестував цей прототип, і в нову ітерацію показати якесь своє нове рішення. Я намагаюся уникати складних слів, але тут майже це неможливо зробити. Коротше, ось це про дизайн мислення. Ти з бізнесом взаємодієш, тобі потрібно вирішувати проблеми, а не пікселі рухати там по фігму. Добре? Покажи, що ти розумієш. Покажи бізнесу чи людям, з якими ти хочеш взаємодіяти, що ти розумієш, що ти робиш. Це вже тобі просто надасть стільки переваги перед всіми цими новачками, перед 50, перед 500, перед 500. Як це, блядь, сказати? Коротше, буде в тебе переваги багато перед цими новачками, які там подаються на всі ці позиції. І залишаються дві останніх штуки. Перша – це особиста презентація, яка ділиться насправді на дві частини, тому що перша – це презентація портфоліо та продаж себе. Це момент, коли в тебе ще немає роботи, да? І друге – це закріпитися та будувати стосунки, коли в тебе робота вже є. Тому що що тут, що тут, тобі потрібно постійно презентувати та продавати себе. Просто коли ти роботу знайшов, ти більше вже продаєш свої рішення, да, які ти робиш як дизайнер. Це потрібно розуміти. І стосовно презентації портфоліо, як про це краще казати? В мене є декілька тез записаних, хочу просто вкинути їх, поділитися, да, думками. Про попередній досвід розкажи, твої цінності, більше структуровані думки, да, не просто якийсь хаос, типу ось подобається тут, хочу піти туди. Потрібна структура, структурне мислення, воно дійсно дуже вирішує, люди це бачать і люди це цінують. І вони хочуть з такими людьми взаємодіяти, тому що коли в тебе хаос і ти просто гарно розповідаєш про всі шрифти, ти нікому не потрібен як дизайнер. Структуровані рішення про себе як про людину, але не потрібно переходити цю межу, де ти починаєш розповідати, чому твоя собака – це найкращий друг в твоєму житті, і ти просто 2 години про це розповідаєш, да? Це буде дивно. А ось тримай з цим баланс, просто окрім професійної своєї межі, потрібно трошки показати людям свою людяність. <laughs> Ось, це може дійсно спрацювати.
І впевненість. Але це, звичайно, що приходить із практикою. Просто коли ти на перших зустрічах, ти очевидно, що будеш сидіти ось так. Тобі страшно, блін, що вони скажуть, що вони подумають. <laughs> Вони зараз побачать, що я туплю. Просто це з практикою приходить. Тобто потрібно це прийняти. Більше потрібно тобі інтерв'ю. Все. І стосовно вже будування стосунків, коли ти вже знаходишся в компанії, перше, готуйся до кожної. Дійсно, коли ти ще не на досвіді, тобі складно, потрібно готуватися буквально до кожної зустрічі. Просто тезами собі щось виписувати та знати, про що ти будеш розповідати. Щоб як мінімум тримати структуру та знати свій фокус та вектор, про що ти хочеш сказати, який фідбек ти для себе хочеш отримати. Тримай та створюй цю структуру та систему в своїй роботі. Це дуже важливо. Друге, це не бійся. Це комунікація. Будування стосунків – це дійсно про комунікацію і чого тобі боятися, коли ти вже пройшов перший етап найму, ти вже працюєш в команді, і це зараз про будування стосунків. Тобто не потрібно боятися, це звичайна комунікація між людьми. Тебе ніхто не буде їсти за те, що ти погана людина чи що ти натупив. Це нормально, всі туплять, всі роблять помилки. І якщо ти працюєш з адекватними людьми, то все буде. Вони тебе зрозуміють, тому що вони такі самі, як ти. Просто в них більше досвіду в іншій сфері. Все. Не бійся цього. Принось рішення наперед. Да? Менше слів та більше діла. Я тут вирішив поєднати їх насправді. Тому що якщо в тебе є якісь думки, типу, я знаю, як це вирішити, я знаю, як це показати, не потрібно просто про це казати, типу, да, словами, просто флудити. Не потрібно. Краще піти, сісти за свій ноут, щось там дуже швидесенько зробити, прийти назад та презентувати це. Дуже коротко, дуже просто. І очевидно, що ще один пункт з цього плану, як заробляти собі гарні гроші від самого початку в інтерфейсному дизайні, це про розвинути network. Тобі потрібно розвивати свій нетворкінг. Це дуже важлива штука, це дуже важлива частина. Я про це нещодавно писав і статтю, і в мене виходило відео на Ютубі, можна це подивитися, де я розповідаю про те, як краще будувати стосунки. Тому що без розвитого нетворку ти будеш собі шукати роботу роками, десь там на Work.ua, намагатися проходити дуже складні перші етапи. Навіть якщо ти дуже потужний та крутий дизайнер, в тебе немає нетворку, ти, скоріше за все, будеш сидіти без роботи. Це складно робити. Нетворк – це найсучасніша та найпотужніша навичка у 2024 році. <laughs> Навичка сучасності. Серйозно. Не hard навички, а вміння комунікувати, вміння будувати network, вміння бачити проблеми, вміння мислити як дизайнер на вирішення, да? Трошки мати бізнесовий цей підхід, і люди тебе будуть цінувати. Ось такий в нас вийшов короткий план. Будь ласка, дай мені знати свої думки в коментарі, тому що я вже майже 20 хвилин записую відео хворий <laughs> для тебе, щоб поділитися цими думками. Дивись інтерв'ю з Ариною про те, як вона працює на 1,5 штуки баксів щомісячно, да, в моєму інстаграмі. І знаходь щось для себе. В тебе все вийде, тільки якщо ти цього хочеш. Все, побачимось з тобою на наступному тижні. Я сподіваюся, що вже в нормальному моєму стані, бо Не хворійте, будь ласочка. Па-па.